Місто приховує скарби, але тепер є правила гри. Це не гра, це нова економіка. Ваша зброя – телефон, валюта – крипта, мета – знайти скарби. Ви готові стати мисливцем за цифровими скарбами? Крок перший. Скануйте Q R-код, обирайте свою роль, станьте шукачем або інвестором, створюйте альянси. Інвестори фінансують пошуки. Вигравайте разом. Система автоматично розподіляє кошти. Без гаманця ніяких N F T. Використовуйте MetaMask або Phantom. Деякі N F T захищені смарт-контрактами. Спробуєте зламати, ваш гаманець автоматично спалахує. Деякі N F T – це ключі до реальних сховищ. Знайдіть код Софії. Розгадай рівняння з фресок собору. Знайшли мітку. Тепер квантова головоломка. тридцять секунд, щоб відкрити доступ до сховища. Чим рідкісніший N F T, тим вища ціна. Але пам'ятайте, найцінніші N F T сховані там, де їх ніхто не шукає. Це не просто місто. Це найбільший N F T-квест у світі. Це майбутнє, і воно вже тут.
Now to the latest trend that's sweeping the internet.
So-called N F T.
They're now selling for huge bucks.
sixty-nine million dollars.
Oh my God.